Сонячна погода, шикарна погодка. І оцей Jeep Renegade шикарно підходить для того, щоб всю свою красу під сонячну погоду продемонструвати вам. Ну а я трошечки в цьому допоможу. Це Jeep Renegade, 20 рік, модельний ряд, 19 рік в техпаспорті. В комплектації Sport на передньому приводі, в білому кольорі. Автомобіль приїхав з Америки і щойно, от буквально щойно-щойно зібрався докупи. Відремонтовані пошкодження, пошкодження були зовсім незначні. Якщо подивитись по відфаксу, то оце крило, з ним були нюанси, бампера не було, у цієї фари не було, решітки радіатора, капот був, лобове скло оригінальне стоїть, заводське, з цим крилом якась невеличка біда. Стоїть зимова гума на автомобілі, ласа дуже гарна, дуже гарна. Це у нас 17 розмір коліс, легкосплави оригінальні, джип, красиві дуже. Білий колір отакий, комплектація спорт, комплектація не максимальна, простенька така, але що у нас, камера є заднього огляду. По фарбі, хочу сказати, деталі не відрізняються, хоча білу фарбу дуже важко спів'єднати, так сказати, один з одним. Допустимо, якщо тут були нюанси, то перекрасить практично в один колір. Ну, це реально, але, напевно, трошечки важкувато. Але професіонали з цим справляються на ура. Що ми маємо? Салон текстиль, повний електропакет з автоматичними електросклопідіймачами попереду, 60 тисяч кілометрів пробігу. Одразу скажу, що по цьому автомобілі нічого не робили, не обслуговували нічого. Оце 60 тисяч кілометрів пробігу. Ну, я не знаю, в Америці ж там, напевно, щось обслуговували, а от по приїзду в Україну нічого не робилось. Я думаю, що бажано, звичайно, що обслужити там, масла фільтра поміняти. Да, в принципі, і все. Круїз-контроль, кондиціонер. Отака у нас мультимедіа, напевно, бо дивлюсь, є. AUX, це додатки, медіа і сенсорний дисплейчик. Ну, також сюди виводиться камера. До речі, камера з траєкторією. Оце руля кручу, і воно поворачується. Що ще цікавого є? Електроручник, виключення стабілізації, гарна коробка, гарний бензиновий мотор з об'ємом 2.4. До речі, дуже популярні стали ці машинки у нас на ринку. Із-за того, що в такий бюджет, ось дивіться, 19-20 рік, в бюджеті до 15 тисяч доларів можна взяти, чому би і ні. Шумка тут гарна, мотори гарні, атмосферні, що й газ можна поставити. Да і їде він бодренько, для цього кузова 2.4 хватає. Вполне. Тож, друзі, дивіться, хто шукав собі Ренегейта, бо нещодавно у нас пару стояла, але і ті розібрали. Тож, якщо ви шукаєте Ренегейт, то дивіться, у нас з'явився ще один. Співпрацювати з командою AutoPOINT легко, бо сюди можна приїхати, тут машину подивитися, тут нам машину оформити, і все. І отримати гарні враження, емоції. Тож я, друзі, вас запрошую на майданчик для того, щоб придбати гарні автомобілі. Всім пока.